Сьогодні 29 серпня 2024 року. Проводимо засідання постійної комісії з містобудування, будівництва земельних відносин, екології та благоустрою, інфраструктури та житлово-комунального господарства. Присутні члени комісії три: Мас Василь Михайлович, Гусак Михайло Ярославович та Семкулич Михайло Іванович. Відсутні члени комісії Чуковський Володимир Васильович та Михайлишин Михайло Петрович. З порядком денним ознайомлені попередньо. Хто має якісь зауваження, прошу сказати. Тоді можемо приступати до питань. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Чуковській Іванні Васильівні площею 0,25 гектара в селі Липовця, вулиця Зруби, 4. Пропонується підтримати проект рішення з цього питання та винести його на розгляд 29-ї сесії Ради. Прошу голосувати. Гусак Михайло Ярославович. Семкович Михайло Іванович.
За.
Мас Василь Михайлович за. Пропозиція прийнята. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Фрей Оксані Васильівні площею 0,09 гектара в селі Липовця, вулиця Толочина, 3А. Пропонується підтримати проект рішення з цього питання та винести його на розгляд 29-ї сесії Ради. Прошу голосувати. Гусак Михайло Ярославович.
За.
Сенкович Михайло Іванович.
За.
Мас Василь Михайлович за. Пропозиція прийнята. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Горблянському Василю Павловичу площею 0,14 гектара в селі Липовця, вулиця Шевченка, 23. Пропонується підтримати проект рішення з цього питання та винести його на розгляд 29-ї сесії Ради. Прошу голосувати. Гусак Михайло Ярославович, Сенкович Михайло Іванович, Мас Василь Михайлович за. Пропозиція прийнята. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Дранчук Михайлу Юрійовичу площею 0,23 гектара в селі Липовця, вулиця Чертіж, 15. Пропонується підтримати проект рішення з цього питання та винести його на розгляд 29-ї сесії Ради. Прошу голосувати. Гусак Михайло Ярославович. Сенкович Михайло Іванович.
За.
Мас Василь Михайлович за. Пропозиція прийнята.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Лесі Оксані Васильівні площею 0,19 гектара в селі Липовця, вулиця Шевченка, 206А. Пропонується підтримати проект рішення з цього питання та винести його на розгляд 29-ї сесії Ради. Прошу голосувати. Гусак Михайло Ярославович, Симкович Михайло Іванович, Мас Василь Михайлович за. Пропозиція прийнята. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Конаді Василю Павловичу площа 0,25 гектара в селі Липовця, вулиця Тлучина, 14. Пропонується підтримати проект рішення з цього питання та винести його на розгляд 29-ї сесії Ради. Прошу голосувати. Гусак Михайло Ярославович, Семкович Михайло Іванович, Мас Василь Михайлович за. Пропозиція прийнята. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянинці Гусак Олені Юрівні площею 0,25 гектара в селі Суходіл, вулиця Шевченка, 11. Пропонується підтримати проект рішення з цього питання та винести його на розгляд 29-ї сесії Ради. Прошу голосувати. Гусак Михайло Ярославович, Симкович Михайло Іванович, Мас Василь Михайлович за. Пропозиція прийнята. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянинці Михайлишин Галині Миколаївні площею 0,097 гектара в селі Суходіл, вулиця Панська, 61В. Прошу, пропонується підтримати проект рішення з цього питання та винести його на розгляд 29-ї сесії Ради. Прошу голосувати. Гусак Михайло Ярославович, Симкович Михайло Іванович, Малець Василь Михайлович за.
За.
Пропозиція прийнята. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Каверін Миколі Юхимовичу площа 0,25 гектара в селі Суходіл, вулиця Панська, 78. Пропонується підтримати проект рішення з цього питання та винести його на розгляд 29-ї сесії Ради. Прошу голосувати. Гусак Михайло Ярославович, Симкович Михайло Іванович, Мас Василь Михайлович за.
За.
Пропозиція прийнята. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Морозу Володимиру Дмитровичу площею 0,19 гектара в селі Суходіл, вулиця Панська, 62. Пропонується підтримати проект рішення з цього питання та винести його на розгляд 29-ї сесії Ради. Прошу голосувати. Гусак Михайло Ярославович, Симкович Михайло Іванович.
За.
Мас Василь Михайлович. За. Пропозиція прийнята. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Ріжко Ярославу Івановичу. Площа 0,089 гектара в селі Луги, вулиця Перемоги, 40. Пропонується підтримати проект рішення з цього питання та винести його на розгляд 29-ї сесії Ради. Прошу голосувати. Гусак Михайло Ярославович, Сенкулич Михайло Іванович, Мас Василь Михайлович за. Пропозиція прийнята. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Сенкуличу Миколі Федоровичу, площа 0,25 гектара в селі Суходіл, вулиця Шевченка, 4. Пропонується підтримати проект рішення з цього питання та винести його на розгляд 29-ї сесії Ради. Прошу голосувати. Гусак Михайло Ярославович. Сенкулич Михайло Іванович.
За.
Мас Василь Михайлович. За. Пропозиція прийнята. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Гусаку Юрію Юрійовичу, площа 0,25 гектара, в селі Суходіл, вулиця Лесі Українки, 278. Пропонується підтримати проект рішення з цього питання та винести його на розгляд 29-ї сесії Ради. Прошу голосувати. Гусак Михайло Ярославович, Цимкович Михайло Іванович, Мас Василь Михайлович за.
За.
Пропозиція прийнята. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Ількову Івану Дмитровичу, площею 0,25 гектара, в селі Суходіл, вулиця Лесі Українки, 234. Пропонується підтримати проект рішення з цього питання та винести його на розгляд 29-ї сесії Ради. Прошу голосувати. Гусак Михайло Ярославович, Сенкулич Михайло Іванович, Мас Василь Михайлович за.
За.
Пропозиція прийнята. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Лучко Василю Михайловичу площею 0,25 гектара в селі Суходіл, вулиця Лесі Українки, 38. Пропонується підтримати проект рішення з цього питання та винести його на розгляд 29-ї сесії Ради. Прошу голосувати. Гусак Михайло Ярославович, Симкович Михайло Іванович, Мас Василь Михайлович за. Пропозиція прийнята. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Курчу Івану Васильовичу площею 0,18 гектара в селі Суходіл, вулиця Панська, 31. Пропонується підтримати проект рішення з цього питання та винести його на розгляд 29-ї сесії Ради. Прошу голосувати. Гусак Михайло Ярославович, Семкович Михайло Іванович, Мас Василь Михайлович за. Пропозиція прийнята. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Максиму Василю Павловичу площею 0,25 гектара в селі Луги, вулиця Шевченка, 6. Пропонується підтримати проект рішення з цього питання та винести його на розгляд 29-ї сесії. Прошу голосувати. Гусак Михайло Ярославович.
За.
Симкович Михайло Іванович. Мас Василь Михайлович за. Пропозиція прийнята. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянинці Семенюк Орисі Савівні площею 0,16 гектара в селі Спас, вулиці Січових Стрільців, 185. Пропонується підтримати проект рішення з цього питання та винести його на розгляд 29-ї сесії Ради. Прошу голосувати. Гусак Михайло Ярославович.
За.
Семкович Михайло Іванович. Мас Василь Михайлович за. Пропозиція прийнята. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянинці Бігун Світлані Михайлівні площею 0,14 гектара в селі Спас, вулиця Зарічна, 7. Пропонується підтримати проект рішення з цього питання та винести його на розгляд 29-ї сесії Ради. Прошу голосувати. Гусак Михайло Ярославович.
За.
Семкович Михайло Іванович.
За.
Мас Василь Михайлович за. Пропозиція прийнята. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянинці Стефанові Олесі Михайлівні площа 0,15 гектара в селі Спас, вулиця Франка, 8. Пропонується підтримати проект рішення з цього питання та винести його на розгляд 29-ї сесії. Прошу голосувати. Гусак Михайло Ярославович.
За.
Семкович Михайло Іванович. Мас Василь Михайлович за.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Морощаку Василю Васильовичу площею 0,25 гектара в селі Спас, Лесі Українки, 29. Пропонується підтримати проект рішення з цього питання та винести його на розгляд 29-ї сесії Ради. Прошу голосувати. Гусак Михайло Ярославович.
За.
Сенкович Михайло Іванович.
За.
Мас Василь Михайлович. За. Пропозиція прийнята. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянинці Мельник Галині Іванівні площею 0,13 гектара в селі Спас, Січових Стрільців, 187. Пропонується підтримати проект рішення з цього питання та винести його на розгляд 29-ї сесії Ради. Прошу голосувати. Гусак Михайло Ярославович.
За.
Сенкович Михайло Іванович.
За.
Василь Михайлович. За. Пропозиція прийнята. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянині Мельник Галині Іванівні площі 0,25 гектара в селі Спас, вулиця Січових Стрільців, 187. Пропонується підтримати проект рішення з цього питання та винести його на розгляд 29-ї сесії Ради. Прошу голосувати. Гусак Михайло Ярославович.
За.
Сенкович Михайло Іванович.
За.
Мас Василь Михайлович. За. Затвердити технічну документацію і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Мушці Михайлу Миколайовичу площею 0,19 гектара в селі Погорілець, вулиця Миру, 116А. Пропонується підтримати проект рішення з цього питання та винести його на розгляд 29-ї сесії Ради. Прошу голосувати. Гусак Михайло Ярославович.
За.
Сенкович Михайло Іванович.
За.
Мас Василь Михайлович. За. Пропозиція прийнята.